Я побачив це відео і думаю, якусь дуже дивну будівлю ЗСУ обрали для свого удару.
Ну вот, досуговый центр имени Даниила Гранина, где были, значит, ракетный обстрел, в результате чего он полностью горит. Три человека увезли в больницу, и один гражданский предварительно возле машины сгоревший.
Це був досуговий центр міста Рильськ Курської області. Ну, це типу а-ля Дом культури. Я думаю, блін, от чому на нього треба було витрачати дороговартісні дрони чи боєприпаси артилерійські, які оці спеціальні, які летять точно в ціль. Ну, реально, це ж просто будинок культури, ну нафіга. Але прочитав коментар під першою ж публікацією під цим відео, де цей чувак говорить, і там написано: «Мінус командний пункт, я завидую их точности, ребятушки». І думаю, блін, ну занадто швидко якось наші ІПСО розчехлились, знаю, що так не буває, аж тут пропагандисти на Первом каналі підставили самі себе.
Очередной теракт ВСУ устроили и на Курском направлении, в Курском приграничье. На этот раз целью стал Дом культуры в Рыльском районе Курской области. ВСУ нанесли по нему ракетный удар. По информации местных властей, один человек погиб, еще пятеро пострадали. После атаки начался пожар, повреждена крыша здания, остекление и фасады. Как сообщается в Следственном комитете, специалисты уже обнаружили на месте фрагменты ракеты РСЗО «Хаймерс», и уголовное дело возбуждено по статье «Теракт».
Ну і для мене це остаточне фаталіті, бо я розумію, що ЗСУ не будуть витрачати дороговартісну ракету Хаймарса, і неважливо, що це, Атакмс чи якісь там менш дорогі варіації і так далі. Ну, ціль точно був не оцей мужик на парковці, про якого вони говорили. Тому далі наша улюблена рубрика «Ниття росіянських воєнкорів». Сегодня в результате удара врага из РСЗО «Хаймарс» по позициям наших войск в Курской области погибли наши большие друзья. Военнослужащие штаба 155 ОБРМП, морская пехота. Быть воином, жить вечно, вечная память. Oh my!
Oh my.
Рыльск. Четыре ракеты «Хаймарс» по обычному дому культуры. Четыре, алло. Слишком жирно, не находите? Для хохлов прям расточительность на гражданский объект. Без военного смысла. Просто так. Слишком прицельно и слишком дорого, хотя какая неожиданность. В здании действительно размещались наши военные, как и в сотнях других гражданских объектов по всему приграничью. Это давно не новость и не секрет ни для кого. Очередной привет командованию и их подходу к выбору мест дислокации. Сколько уже по Рыльску прилетало, выводов, как водится, никто не сделал. Oh my God! Вау!
Oh my God!
Мы не припомним случая, чтобы официальный рупор группировки войск «Север» признал, что хохлы Хаймарсом попали не пальцем в небо или в жилой дом с детским садиком, а действительно по военному объекту. Сколько было погибших наших офицеров после таких прилетов из 810-й бригады, 22-й, той же многострадальной 155-й? Можно было бы сделать активными ссылки на наши сообщения, но их будет слишком много. В этот раз прилет не удалось проигнорировать, слишком много офицеров с большими погонами были в одном месте, и скрыть их гибель будет слишком тяжело, хотя захотели бы, скрыли. Найс.
Nice.
Ще цікава історія з населеним пунктом Тьоткіна на Курщині. Давайте, як завжди, спочатку пропагандисти, а далі вже цікавеньке.
И Зеленский кровь из носу пытается показать возможности на фронте. Он рассказывает, как они штурмуют Теткино или как они двигаются, но, судя по всему, из механизмов у него остался только терроризм и возможность нанесения удара в глубину территории России.
І так сказав обабіч, побіжно, і пішов далі. Причому удари вглуб території Росії, ну, <laughs> нас це точно влаштовує, як ми розуміємо, росіянів ні. Российские военкоры. В Теткино начался локальный пиздец. Казалось, что все обойдется, что, возможно, будут приняты правильные решения, но нет же. Теткино практически в окружении. Хохлы полностью контролируют нашу логистику. Наша, в основном это десантники 55-й ДШП, приданных подразделений небольшое количество бойцов спецназа в полном окружении. Разрешения на отход не дают. Подъехать к бойцам нельзя ни на мотоцикле, ни на велосипеде. Есть попытки отправить подкрепление с БК и провизией в пешем порядке, но это по 2-3 человека, которые погибают еще на подступах к району боевых действий. Феодосийские десантники, это две роты, около 60 человек, держатся из последних, сдаваться не собираются. Они защищают свою землю. Це був минулий тиждень, і росіяни писали, що наша авіація почуває себе там, наче в тирі. Нарешті у це от переломилось, ми їх фабами засипаємо, а не вони нас. Але повідомлення за вчора. Теткино сейчас просто в эти минуты это ад на земле. Прилеты один за другим, горит все, что может гореть. Удары мощные, прицельные. И на этом фоне тихо, без фанфар, идет частичная ротация. 56-я десантно-штурмовая все же начала выход. Не всей толпой, понемногу. Вчера вывели часть, сегодня еще немного. Сражались как львы. К бойцам претензий нет. Претензии к тем, кто ими командовал. Ослы с картами в руках и удобными кабинетами в тылу. Подполковник Садовый вряд ли так себе представлял старт командирской карьеры в части. Девиз ВДВ «Никто кроме нас» на этот раз не сработал. Кто-то нашелся. Теперь на место десантников заводят 1427 МСП. И дай бог этим пацанам не повторить судьбу тех, кто вышел, хотя бы потому, что никто не вышел в полном составе.
А тепер давайте вже до Соловйова, бо він з цього ниття почав свою підсумкову програму. Дуже якось заділо це діда.
Некто Бродский, посол Израиля на Украине, заявил следующее.
Есть, например, система, которую очень хорошо знают здесь, на Украине, система «Патриот», которая спасла нас когда-то в начале 90-х, когда была первая война в Персидском заливе. Тогда мы получили от Соединенных Штатов, мы получили систему «Патриот». И, кстати, эти системы сейчас находятся на Украине. Это израильские системы, которые были на вооружении Израиля начала 90-х. Мы согласились передать их Украине. И об этом, к сожалению, не очень много говорили, но когда говорят, что Израиль не помог в военном плане, это не так, это неправда. Израиль и в военном смысле тоже помог Украине.
Після кіпішу з боку росіян Ізраїль почав спростовувати цю інформацію, але дуже хитро вони кажуть, Ізраїль не передавав Україні свої патріоти. Так, це не були їхні патріоти, їм в оренду їх дали Сполучені Штати, а тепер, коли на озброєння зайшли інші системи, то вони якби віддали їх Сполученим Штатам, а Сполучені Штати перенаправили їх сюди. Щодо самої кількості батарей, які Цахал мав на озброєнні у 24-му році, то за різними джерелами йде мова від 4 до 8 батарей, і кількість посол не називає, але він використав слово в множині системи, тому сподіваємося, що хоча б дві точно доїхало. Але це не дуже сподобалось Владимиру Рудольфовичу, бо як тепер пояснити своїм глядачам, це що виходить, євреї підтримують нацистів?
Если бы сейчас всем тем мстителям моего народа дали послушать вот этого человека, который с радостью рассказывает как сторонникам, поклонникам и продолжателям идеологии убийц еврейского народа, дали систему, чтобы они себя защитили, ну, я понимаю, что бы они сделали. Вот этот человек по классической традиции, он мусер, он предатель еврейского народа.
Так, мені подобається, як Соловйов говорить якісь слова на івріті, хоча сам його не дуже розуміє. Це взагалі Соловйов – це улюблений персонаж для ізраїльтян. Коли треба в ефірі, він каже «мій народ» і має на увазі євреї, коли треба, він каже «мій народ» і має на увазі росіян. Він казав, що поїде воювати за Ізраїль, якщо буде війна, але потім казав, ну я ж уже там старий. Ну, коротше, постійно, постійно вони його підколюють, пишуть про це, згадують, але після операції Масада з пейджерами єврей Соловйов, який не знає івриту, опублікував у себе в телеграмі фейк, що за підривами стоїть агент Махшир Кешер, що в перекладі означає <laughs> просто засіб зв'язку. Тому одна з найпопулярніших газет Ізраїлю вирішила теж обіграти прізвище Соловйова, і там написали, що він, ну, без деталей, що він дав.
І з цим ми, українці, тотально погоджуємось.
Что должно было произойти с официальными властями Израиля, которые еще не так давно, 9 мая, сделали религиозным праздником освобождения, и руководители страны, которые неоднократно говорили о роли советского солдата и русского солдата, как солдата, спасшего еврейский народ от полного уничтожения, что должно было с ними произойти, чтобы ряд их представителей, чтобы попасть на мемориальное мероприятие в Бабий Яр, спокойно едут по улицам Бандеры и Шухевича и прочих именами, это так условно,
Не улицями, а проспектами, давай так.
но названные именами самых страшных палачей моего народа.
Я зараз дам відповідь на твоє питання, але чомусь росіяни не ставлять собі в риторичне ці питання, чому в Україні є вулиця Богдана Хмельницького, який вирізав поляків і під шумок євреїв. Ну, типу, вони ж не ставлять собі це питання. А знаєте, чому не ставлять питання? Бо Богдан Хмельницький вніс нас у васальні стосунки з росіянами. І відтоді, ну, скажімо так, все і почалось. Наші проблемки, да? Ну, багато було таких всяких поворотів, але для росіян це позитивна фігура. І згадувати, ех, що було, то було. Куди євреї з Умані ділись? Ну, якось вони ж там були, да? А потім кудись ділись. Тобто хтось їх... Ну, коротше. Але що треба було, як він поставив це питання, аби мій народ і країна забули. А треба було, щоб твоя країна постачала ворогам твого народу, які живуть з ними поруч, зброю. Я маю на увазі бойовикам Хамасу. Цахал вигрібав всю цю зброю з сектора Газа. Ну, ви пам'ятаєте, просто тисячами одиниць, якщо не сказати ще більше. Ти думаєш, Соловйов, що ізраїльтяни цього не бачили? Чи євреї по всьому світу, вони співчувають Росії, тому що Україна на них напала? Чи може все ж таки навпаки? Та ви приймали у себе регулярно Хамас, ви давали їм легітимність таким чином. Ви товаришуєте з Талібаном. Ваші партнери – це Іран, які є основними спонсорами Хамасу. Ваші партнери є Іран, які бомбардують так само Ізраїль. І якщо ви, шановні глядачі, питаєте себе, навіщо я показую постійно цього покидька Соловйова, то відповідь дуже проста. На інших каналах, навіть на Первому каналі, все набагато гірше, і там несеться <laughs> отакий юморок.
Раз уж мы начали говорить о немцах, вот Руслан говорит, джентльмены, да, вот называя всех на Западе, да, где-то джентльмены, где-то сэры, а где-то, извините, как в Германии, Herr они обращаются, вот так вот, где-то херы.
Хер, хер. Ну ви ж розумієте, що це Це взагалі скарб, лайкніть і підпишіться на канал, бо хто, окрім мене, буде вам оце вирізати, оці дебілізми і показувати, щоб ви хоча б трошки посміхнулися сьогодні ввечері, або вранці, або коли ви там дивитеся наші відео. Ця програма, оця «Время покажет» на Первому каналі, це прям клондайк зашкварних заяв і думок, і взагалі логіка. Господи, слухайте, а далі я поясню.
Понятно, что голодная, разрушенная Украина как бы в Евросоюз не нужна. Понятно, что абсолютно обесточенная, невооруженная Украина в НАТО тоже не нужна. Это все как бы государство будет нахлебник, на который надо опять пахать всей мировой западной, в кавычках, семьей. Важно что как бы все поняли, что Украина нужна только как опять, с чего начиналась вся в 22 году история, что все государства бывшего СНГ, по западной особенно границе, они все продавали Западу именно возможность насолить России. Что прибалты мы видим, да, что, так сказать, там присоединяющиеся дальше. Теперь Украина по этому же пути пошла. И теперь мы через 3 года снова возвращаемся в эту точку отсчета, на которой видно, что ребят, вы никакие нам не нужны. Ну, там земли какие-то ваши подзаберем.
І всі українці такі: будь ласка, заберіть наші землі до себе. <laughs> В ЄС і НАТО, ми вас дуже просимо. Але не про це мова. Давайте по його логіці. Голодна Україна в ЄС і НАТО не потрібно. І тут одразу він каже, неозброєна Україна в НАТО не потрібна. Відтак можна прийти до висновку, що озброєна Україна в НАТО потрібна. Ну я ж логічно мислю. І НАТО зараз робить все, щоб нас озброїти, аби потім взяти в НАТО, да? Але якщо послухати його далі, Заходу потрібна русофобія, яку він чекав від країн Балтії і так далі, колишніх країн СНД, як він сказав, да? І тепер те саме вимагають від України, але, стоп, підкажіть мені, а країни Балтії в результаті взяли в ЄС і НАТО? Тобто русофобія працює, яку вимагає Захід, правильно я розумію? І цих експертів, от всіх, які там є, їх треба слухати дуже уважно, бо поки один втрачає формальну логіку в своєму короткому коментарі, інший тупо палить контору.
Или там вдруг в каком-то раже начинает говорить: давайте ударим по Британии, это абсолютно ерунда. Бить по Британии нужно по самым больным ее вещам. В Британии есть огромное количество противоречий. Религиозных, там, национальных, каких угодно. Там есть, опять же, Британия сшита из лоскутов, так сказать, народов, которые тоже в этом случае, многие из них мечтают о свободе. Наша задача, надо в этом случае просто сделать это ахиллесовой пятой.
Это и есть ахиллесова пята?
У нас для этого есть огромные возможности.
І зараз Британія дійсно несеться, то там, то тут виникають певні антиіммігрантські протести, погроми. В той самий момент ісламісти виходять нагадати, що ніщо не зупинить Шаріат, час якого настав. Ну і це активно розганяється в соцмережах. І, ну, дивіться, проблема з мігрантами дійсно є і не тільки в Британії, по всій Європі, але ці проблеми, от будь-які, Росія бере і вона їх кристалізує, дистилює, я не знаю, вона їх настільки, по-іншому сказати, підсвічує так прожектором, що вони здаються просто неймовірно величезними і невирішуваними. У нас так робиться так само, ви все розумієте, навіть про що я кажу. Або, наприклад, екс-директор ФСБ і колишній прем'єр-міністр Росії Степашин розповідає, що це нам, українцям, промили мізки, через що ми перестали любити Росію, і тепер Росії просто доводиться виправляти помилки, стираючи наші міста з лиця землі, виходить.
Касается Украины, ну, мы думали, никуда она не денется. Вот это, я считаю, это огромная стратегическая ошибка начала 90-х годов. А никуда не денется. Это братский народ, никуда не денется, перебесится. А там работали системно. И янки, и Западная Европа, и все, кому не лень.
А в 90-е у нас были вообще силы и возможности ими заниматься?
Можно было заниматься, и можно было искать людей, с которыми нужно было работать. Я как бывший директор ФСБ. Прозевали мы, к сожалению, прозевали. И потом, видите, за 30 лет так промыли мозги. Я вот был в Мариуполе сразу после освобождения, посмотрел книги в школьных библиотеках. Ужас. Ужас. А это русские люди и русский город. Это Азов, бог мой. Вот так. Поэтому приходится наверстывать упущенное, к сожалению, воевать.
Але бачите, от проблема їхня в тому, що вони нас вважають за ідіотів, що це нам, типу, промили ми мізки і так далі, тепер ми це все вирішуємо. Тобто вони навіть не задумуються про те, що ми інакші, ми інші. Ну, коротше, але не всі ФСБшники, ну, це, знаєте, там топ-1 рівень, от вони вважають нас за ідіотів. Наступний рівень, там генерали ФСБ, не всі вже нас такими вважають. От, наприклад, колишній генерал ФСБ згадує роботу з українськими колегами.
Они умеют все. Вы знаете, я в советское время служил еще в Комитете госбезопасности. Я очень активно работал с украинскими чекистами, и мы проводили много всяких операций. И что замечу я? У них всегда присутствовал разрыв шаблона. Я приезжал из Москвы, там, условно говоря, на Украину, с ними начинал работать, разговаривать с позиции Москвы. Мы же в одном государстве живем, понимаете, да? Я не в Британии, не в Соединенных Штатах, мы живем в одном государстве. И они предлагали такие варианты, которые, по большому счету, мне даже в голову не могли прийти. И они их реализовывали. Так вот, сегодня на смену вот этим профессиональным чекистам, плюс ко всему с их хитростью, которая сегодня присутствует у сотрудников СБУ, Появился цинизм, наглость и невероятная отвязанность. Поэтому у них эффективность есть.
Спасибо огромное. Генерал ФСБ Александр Михайлов был у нас на прямой связи.
Але через те, що ми воюємо проти кровожерливих покидьків, які хочуть всіх нас знищити, а не лише Службу безпеки України. Хоча я не виключаю, що може прийде момент, і вони валять по пустій будівлі СБУ на Володимирській. Але зриватися вони будуть і далі на нас, цивільних, і вже навіть заздалегідь знайшли навіть цьому відмазку.
Украинские власти сейчас разместили предприятие по изготовлению дронов в квартирах жилых домов. При этом никто из европейских газет не говорит при этом, что это нарушение правил ведения войны, так же, как размещение военной техники среди жилых домов. Об этом даже не заикаются. Правильно я понимаю, что если после этого мы нанесем удар по такому центру по изготовлению дронов, то мир скажет, что мы ударили по мирным жителям?
Они так и делают.
А когда Израиль наносит удар по больнице, говоря, что в ее подвале находился командный пункт организации, которую они считают террористической,
Тобто ви розвалили нам військові заводи, прете фронтом в 2000 кілометрів і дивуєтесь тому, що нащадки ОУН УПА в кожній хаті роблять зброю для підтримки своєї армії. Я правильно розумію?
Из квартиры там где-то на Украине, где вот на стене в этой квартире висит джавелин. Тут они на 3D-принтерах печатают у себя дроны всевозможные, куча взрывчатых каких-то веществ, куча котов. Они сами говорят: ой, сейчас кот там заденет что-то, и все взлетит на воздух. Но никого это не волнует, пожалуйста. А для России, конечно, это законная цель, где бы она ни находилась.
Росіяни розбудили монстра, і він вже ніколи не засне. І цього вони бояться найбільше, що в кожній хаті паяють FPV-шку, і на 3D-принтері друкується або боєприпас, або частини для нього. Просто звичайного 3D-принтеру за $250. $250 – це ціна бюджетного смартфону. Тобто iPhone вартує в 4 рази дорожче. Можна купити принтер, який буде кожні 3 години друкувати якусь деталь, яку потрібна для армії. У нас є ініціатива «Друк армія». Ви заходите туди, реєструєтесь, і список замовлень для всіх підрозділів просто величезний. Там є схеми, все, ви просто завантажуєте на компі, ставите, і воно друкує, і ви новою поштою відправляєте, і це все вбиває русню. Коротше, я посилання лишу під відео, ознайомтесь. Якщо хочете бути для армії корисним не тільки донатами, а ще якоюсь просто прямою справою, то робіть це. Побачимось з іншими вже дуже скоро. Дякую, що додивились до кінця. Поставте вже лайк. Всім па-па.